Слава Україні! В цей важкий для нашої держави час ми продовжуємо свою роботу. Наш фронт – це економіка, ми працюємо, ми відновили свої проекти, ті, що ми фактично з 24 лютого заморозили після агресії Росії на нашу країну, але хрен їм, а не наша Україна, це наша земля, і ми її будемо відстоювати, як тільки можемо. Наразі ми відновили проект навіть теплицю, ми вже закупили метал і будемо, ну, думаю, за місяць часу, я думаю, теплиця вже буде готова. Так як времени не так-то багато залишилося до того, щоб теплиця буде під розсаду, відповідно, не так багато часу треба буде наганяти. Сьогодні я вам покажу перероблену щотку для зачистки листя весною. Фактично кардинально її переробили. Є відео, як ми вставлю зараз відео вам, як ми чистили полуницю, як вона працює. Це було в кінці березня, десь в 20-х числах березня було зроблено. Ну, на той момент відео я не знімав, так як морально я не був готовий. Було, чесно говоря, не до відео. Роботу то ми робили, але, типу, контент я не знімав. Так що зараз я піду покажу, як виглядає щітка, що ми зробили нового, і вона показала себе досить дуже гарно. Прошлого року ми там помилки зробили, ми їх врахували в цього року. Та й відпрацювала вона дуже гарно. Так що зараз підемо подивимося. Ось перероблений. Тут небагато що було зроблено, все з металолома, що був на хазяйстві зроблений. Була перероблена компоновка його. Тобто кріпилося раніше за нижнє, зараз ми його перемістили вниз, так удобніше для карданного вала. Та сама бляха п'ятерки сталі. Саме основне, щітки. Ми збільшили їхню кількість. Ми поставили тут 8 щіток, це обичні віники, але зробили спеціально два різних види купляли. По жорсткості вони фактично це самі жорсткі, які були в епіцентрі. І це два зовсім різних вида. І вони дуже гарно працюють, так як чуть-чуть одна трошки м'якче, друга трошки жорстче. І відпрацювали вони просто на ура. Тобто воно все, оця, бачите, края повідламувало поступово. Вона пройшла гектар і отак от в такому стані. Ці краще, але вони також края заминають.
Було зроблено колесо, точніше не одне, тут було їх ще плюс два, їх всього було три опорних колеса. Вони йдуть, чого три, для того, щоб вони йдуть по, отак от, по гряді. Копірують грядь, так як міждурядка самі стежки нерівномірні, і якщо опорні колеса зробити по краям, що, казалось би, краще, але в мене вони досить по висоті грає, гряді бувають вище, бувають нижче, і щоб не порвати пленку і все остальне, прийняли рішення, щоб краще взяти три колеса і пустити їх по гряді, ну, щоб зменшити тиск на пленку, так як там сплошне листя, воно не пошкоджує взагалі. Тобто тут банальна регулювання висоти, ну і кріплення. Все буквально було зроблено за декілька годин з металу, який знайшов тут в селі. Основне кажу, що додали щітки і поміняли самі ці ворс. Якщо будете такого плану робити, беріть от щітки для ті, що замітати, але беріть самі жорсткі. І от в компоновці два різних види. Я думаю, що це, скоріше всього, і різний матеріал, так як цей от, ну, от так от він, бачите, слоїться, таким робиться, як, ну, як волокно, щось наподобі волокна, а ці просто ламаються. Десь от вони виламуються, повиламувало. Але вона відпрацювала. На слідуючий рік просто заміниться ці 8 щіток заміниться на нові, і go далі працювати і вирощувати. Так що ось така у нас вийшла ще щітка. Все, всім пока. Все, слава Україні!